Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином держава допомагає воїнам АТО, які зазнали поранення. Отже, сьогодні на студії Ольга Зінченко, координатор програми «Допомога пораненим». Нікуєнко Світлана, вона головний спеціаліст управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації, і Олександр Бабченко, воїн АТО. Вітаю вас, панове. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Отже, дуже актуальна тема сьогодні стоїть перед нами. Ми говоримо про соціальні гарантії, соціальну допомогу воїнам АТО. Але яким чином сьогодні держава допомагає воїнам, які зазнали поранення? Отже, Ольга, питання до вас. Скажіть, будь ласка, як у вас починалося? Наскільки мені відомо, все починалося із волонтерів. Вони по маленьких крупицях збирали інформацію про поранених, докупи збирали і потім вели їх облік і їм допомагали. Яка ваша історія?
Ну, я якраз представляю не громадську організацію, а ой, не державну організацію, а громадську благодійну організацію, Громадський фонд «Суми» і програма «Допомога пораненим». І, до речі, наш фонд якраз і починався з цієї програми. Це було у вересні минулого року, якраз після трагічних подій, після коли зазнала бомбардування наша дев'ята батарея, коли було велика кількість загиблих, поранених. От саме в той час декілька людей об'єдналися для того, щоб допомагати нашим пораненим, ті, хто вижили, і ті, хто, яким потрібно було повернутися до життя, нормального життя. Ну, да, насправді, ми самі, самі шукали поранених, знаходили. Ми намагалися поширювати інформацію про наш фонд, ми йшли в засоби масової інформації, ми проводили прес-конференції, щоб люди про нас знали, щоб до нас зверталися. І от таким чином ми...
Можливо, самі, якщо знаходили інформацію, вам повідомляли і спростити і так нелегку роботу.
Так.
Все поч...
Ні, ні, і, і досі так залишається. Ми зверталися в воєнкомат, за офіційним там листи писали, по шпиталях ми зверталися, листи писали. Ні, тільки на рівні людей, десь хтось почув, от таким чином. Але зараз про нас вже багато хто знає. За рік, ми вже працюємо рік, є довіра до нас, бо насправді всі гроші, які ми збираємо, ми передаємо бійцям, їх сім'ям, дітям, на їх підтримку, лікування. І насправді у нас вже є певна репутація.
Скільки часу потрібно було для того, щоб знайти хоча б одного бійця?
Ну, я ж сказала, це сталося якраз після цього обстрілу. І у нас перший, у нас протокол за номер один – це Головко Роман, якому ми надавали допомогу з самого початку, наш фонд.
Угу.
Але зрозуміло, що грошей треба було набагато більше. І тоді ми зверталися до всіх напряму, до всіх небайдужих людей. Ми на Фейсбуці у нас є сторінка, де ми робили пости про кожного важкого пораненого і давали реквізити його, їх карток, і люди вже напряму перераховували гроші. І треба сказати, що інформація про цих поранених, вона ширилась Україною. Ще такий є сайт «Герої АТО». Через той сайт ми давали інформацію про наших поранених, і люди зверталися. Я просто хочу сказати, що мені дзвонили за всієї України люди, із Донецька вже є такі, там вчителька є така, постійно телефонує, постійно надає допомогу. З Крима дзвонила Ольга, жіночка, ми разом плакали з нею.
А скажіть, будь ласка, скільки зараз у вас на обліку поранених?
Ну, зараз в нашій базі сто шість бійців. Це не означає, що ми кожному з них надавали матеріальну допомогу. Дуже часто люди кажуть, ні, нам нічого не треба, краще тому допоможіть. Да, от такого нема, щоб люди вимагали, дайте, дайте. Ні, тільки в самих таких кричущих випадках. І тому десь вісімдесят, ну більше ніж вісімдесят бійців ми надали допомогу. Але допомога вона буває різна. Комусь ми давали матеріальну допомогу. Всіх діток наших поранених бійців ми привітали з Новим роком от в цьому п'ятнадцятому році. Якісь подаруночки організували. Ми робили свято новорічне в двадцятій школі для цих.
Вони вже стали частиною вашої родини великої.
Так, багато хто, такі тісні стосунки, може бути, Саша більше розкаже, це Світлана, да, от, волонтери, мої волонтери, дівчата, і у нас їх не дуже багато, Світлана Тімченко, Таня Голуб, Алекс Мартиненко, але зараз вона займається іншою справою, Юля Лівковська, Наталя Міропольська.
Ну, це справжня таке волонтерська місія, коли ви не просто...
Вони, я просто Вони стають частинкою сімей от цих людей. Вони довіряють їм, спілкуються, вітаються зі святами. Ну, насправді.
Я вважаю, що це, мабуть, справжня така патріотична позиція. Якщо не можеш десь на передовій, то десь в тилу забезпечувати гідні умови, реабілітацію або хоча б психологічну таку підтримку воїнам, які своє здоров'я поклали для того, щоб врятувати територіальну цілісність нашої держави.
Так. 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 Я ще хочу сказати, що ми тісно працюємо з кризовою, психологічною кризовою службою з самого початку.
Так.
Також з осені минулого року ми працюємо з ними. І ці дівчата, вони насправді допомагають. Вони постійно, ті люди, які до нас звертаються, ми даємо їм телефони, вони з ними спілкуються. От зовсім на початку листопада ми відправляли групу бійців на психологічну реабілітацію, тобто вони домовились в Івано-Франковській області, там при монастирі, а громадський фонд Суми надавав гроші на проїзд, бо п'ятдесят відсотків держава, ну а п'ятдесят відсотків ми проплатили. Тобто їм поїздка, ну, повністю ця реабілітація була безкоштовною для хлопців, і це дуже важливо, отака співпраця.
Добре, ми повернемось до цього питання. У мене запитання до пані Світлани. Скажіть, будь ласка, на вашому обліку скільки поранених?
Ну, на нашому обліку в закладах охорони здоров'я знаходиться двісті двадцять троє поранених, які були проліковані, пройшли медичну реабілітацію. Ну, трошки більше, чим. От. Всі вони, так сказати, знаходяться на обліку, всі вони, е, ну, першу допомогу вони отримують, звичайно, в госпіталях Міністерства оборони. Це і Дніпропетровськ, Харків, Київ, Одеса. А потім уже на реабілітацію вони поступають до нас. Всі лікувально-профілактичні заклади буквально за територіальним принципом оказують медичну допомогу. Ну і, звичайно ж, наш обласний госпіталь для інвалідів, ветеранів війни.
двісті двадцять шість – це по сьогодні.
Да.
А у вас, скажіть, Ольго, ваша цифра сто шість – це теж по сьогодні.
сто шість.
Цифра остаточна, тобто трішечки відрізняється. Це одні і ті ж самі люди чи ні? Чи звіряли ви дані волонтерської організації з вашими даними?
Та ми не, ми не ставимо перед собою такої мети. Ми благодійна організація.
Я, я, до речі, про вас не говорю, я говорю про те, щоб люди завжди залишалися під увагою нашої держави, під увагою суспільства, і тому, щоб всі отримали допомогу. Ця проблема не тільки стоїть перед Сумщиною, а також вона стоїть актуальна і перед іншими областями. Спілкуючись з вашими колегами-волонтерами, чому ми вирішили підняти це питання, говорять про те, що не всі знаходяться під увагою. І тому дуже важливо, щоб та людина, яка пройшла пекло, пройшла війну, все ж таки отримала хоча б психологічну допомогу від нашої держави. З якими пораненнями До вас поступали воїни АТО, уже які пройшли реабілітацію або першу допомогу у військових шпиталях.
Ну, п'ятдесят відсотків з них це все-таки е, комбіновані мінно-вибухові травми, е, це зач-, е, сочетані, так сказати, і закриті черепно-мозгові травми, і, е, е, різні травми грудної клітини, і з опіками, ну, тобто різні. Це не тільки осколочні, так сказати, поранення.
Вони приходили до вас у такому стані. Далі яка допомога від Сумського управління охорони здоров'я? Це реабілітація, це якісь довідки для того, щоб вони подавали документи до соціального захисту, оформлювали свої статуси.
Вони лікуються в наших закладах. Якщо вони потребують групи інвалідності, то тоді лікарями посильні листи оформляються на медико-соціальні експертні комісії. Медико-соціальні експертні комісії устанавлюють їм відсотки втрати працездатності або наявність інвалідності. Всі вони також на медико-соціальній експертній комісії оглядаються психологом обов'язково і даються ті чи інші їм пропозиції. Обов'язково заповняється індивідуальна програма реабілітації. Вона передається в лікувальний заклад, який буде проводити цю реабілітацію. На руки видається обов'язково, якщо є інвалідність, і якщо потребують якоїсь там е, реабілітації, чи це чи протез, чи коляска, чи що, вона передається в органи соцзахисту. Ну, в основному вони стоять всі на амбулаторному обліку, проходять е, чотири рази на рік огляди амбулаторні, два рази на рік проходять стаціонарне лікування. Здебільшого це, звісно, госпіталь.
Запитання до воїна АТО, до Олександра. Скажіть, будь ласка, трішки б хотіли почути вашу історію, яким чином ви потрапили у зону АТО, де отримали поранення? І третє запитання, ну воно вже по ходу виникає, як ви проходили уже реабілітацію у Сумах? Чи достатня база, чи належним чином ви отримали допомогу?
Добре. В зону АТО я попав по мобілізації, попав в третю хвилю мобілізації, ну, хоча повістка прийшла в першу хвилю, але ну, військкомат так вирішив. В третю хвилю мобілізації попав я до дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Після навчання попав в зону АТО в Луганську область. В жовтні я отримав поранення під час виконання бойового завдання. Ну, далі я тільки пам'ятаю, як мене витягнули з зони обстрілу і ну, далі втратив свідомість і вже з коми вийшов я в Харківському військовому госпіталі.
Далі після стабілізації стану мене авіатранспортом до Київського військового госпіталю, і там вже до, до виписки я знаходився там.
Чи створені належні умови для того, щоб врятувати наших солдатів у зоні АТО? Чи докладається, починаючи, можливо, від польового госпіталю і далі, яке ставлення було до воїнів, до ваших побратимів, які також опинялися біля вашого ліжка, сусіди?
Належні умови де? Ставлення жодного я слова погано не скажу, але я буду про свою ситуацію.
Угу. Так.
Може, є ситуації, інші ситуації, може, ну, ставлення кожен розуміє по-різному.
Інші.
Це суб'єктивна думка. На когось, на когось глянуть не так, у кожного свій психологічний стан, на когось глянуть не так, або, або ще щось, і він буде це, ну, сприймати як погане ставлення до себе.
Угу.
Жодного ні від лікарів, ні від волонтерів, ні від медперсоналу, там, санітари, це я про госпіталь розказую, жодної, жодного поганого слова, жодного якогось, ну, коли звертався там і в другій годині ночі, там, в третій, під ранок, там, хоч в день, жодної відмови я не отримав.
Як проходила реабілітацію вже в Сумах? Чи достатньо у нас база для того, щоб реабілітувати хлопців, поранених?
Реабілітацію. Ви знаєте, для, для мене, особисто для мене, реабілітація, найкраща реабілітація – це моя сім'я, моя, моя дружина, моя, мій син, моя робота, на яку я повернувся.
Угу. Яка підтримує?
Ну, за мною, коли я був мобілізований, за мною зберігалося робоче місце. Моя робота. Ну, це для мене особиста реабілітація. Тобто мені, мої знайомі, друзі, моя сім'я допомогли повернутися до, до, до...
Нормального життя, так?
Ні, нормальне життя і там було. До, до цивільного життя.
До цивільного життя.
Нормальне, не можна так говорити, що там ненормальне життя було.
Ну, говорять про те, що там теж такий певний психологічний тиск. І ті, хто пройшов пекло і Донецький аеропорт, говорять, що адаптуватися досить складно.
Ти
І вночі прокидаються, і шукають бронежилети, і рятують з окопів, витаскують своїх товаришів з-під уламків.
досить складно. На, ну, до сих пір, хоча вже час пройшов, я реагую і на звуки різкі, десь машина вихлопна труба бахне, десь салют, десь петарда до цього.
Хочеться.
Так само до різких звуків дуже важко до, до тиші, коли дуже тихо.
На ваш погляд, взагалі містяни і жителі нашого міста розуміють те, що відбувається там? Чи здатні вони співчувати, чи здатні вони підтримувати воїнів АТО?
Дружньою підтримкою, можливо, більш спокійніший ритм життя обрати, без петард і без феєрверків.
Щоб суб'єкти... Це суспільство. В суспільстві не можна бути всім однаковими. Ну, зрозуміло, щоб повністю зрозуміти, це треба побувати там, але війти в положення, я думаю, по, по нашому місцю розуміють.
Ну, досить складну тему ми обрали. Ми завжди говоримо, знову ж таки, повторюсь, про соціальну допомогу, але є певний сегмент у нас воїнів, які поранені, які потребують особливого ставлення. Розбираючись у цій темі, я завжди поверталась до першого запитання. Чи вчасно надають медичну допомогу нашим хлопцям, які зазнали поранення? І що потрібно, от, на ваш погляд, можливо, якісь препарати, можливо, фаховий польовий госпіталь, щоб врятувати, щоб зберегти життя і здоров'я людини? Олександре?
Ну, по-перше, по-перше, необхідно забезпечення індивідуальними аптечками, тобто, щоб можна було оперативно оказати першу медичну допомогу.
Угу.
Це раз. Крім того, що буде аптечка, необхідно, щоб людина вміла користуватися всім тим, що є всередині в аптечці. Це два. Потім навчання, ну, ті ж самі санінструктори, які виділяються, не обов'язково з медичної освіти. Ну, щоб людина розуміла, що він, людина розуміла, які кроки він повинен зробити, кого сповістити, що, що зробити з пораненим.
З втратами досить складно жити, і по перших часах, якщо говорити за воїнів АТО, які непрості поранення отримали, які зазнали, наприклад, там, ампутацію. Скажіть, будь ласка, яким чином управління охорони здоров'я їх підтримує, забезпечує і допомагає проходити реабілітацію, зокрема, протези?
Ну, протези – це трошки не наш профіль, це все-таки соціальне забезпечення. До функціональних обов'язків лікарів входить надання довідки, що такий воїн АТО потребує того чи іншого протеза, чи якоїсь програми реабілітації. Вони передаються в соцзахист, соцзахист тоді проводить замовлення і забезпечує їх протезами.
Багато воїнів з різними пораненнями, у когось психологічна травма, у когось фізична. Чи створена на території області належна база, щоб кожного за окремим напрямком реабілітувати?
Ну, як я раніше сказала, всі воїни АТО у нас знаходяться на амбулатор... на диспансерному обліку за місцем проживання, і е, у кожному закладі є лікар, відповідальний за надання медичної допомоги учасникам АТО. І цей лікар може визначити, який об'єм реабілітації необхідний для того чи іншого учасника АТО. Ну, перш за все, це, звісно, психологічна реабілітація. На жаль, у нас е, практичних психологів у закладів нема, але ми вживаємо всіх е, відповідних заходів, щоб вони, так сказати, були. І на сьогоднішній день у нас в госпіталі введена посада психотерапевта і укомплектована, введена посада психолога теж укомплектована. Вони сумісно проводять і консультування, в подальшому будуть проводити реабілітацію таких воїнів АТО. Вони підготовлені за спеціальними програмами. Крім госпіталя, у нас є Сумський міський кризовий центр, який теж проводить е, такі консультування і реабілітації.
Психологічну допомогу.
Да, да. І е, я хочу ще сказати, що в цьому Сумському кризовому центрі є телефон «Анонімна служба довіри». Е, за дев'ять місяців вже туди зателефонувало сто вісімдесят учасників АТО і членів їх сімей. І це різні ситуації, вони надають допомогу навіть за телефоном.
А у мене запитання до пані Ольги. Скажіть, будь ласка, який напрямок пораненим сьогодні не охвачений державою і в якому напрямку от потрібно сконцентрувати зусилля, щоб саме на цьому напрямку їх реабілітувати? Ми бачимо, що активно працює психологічна допомога. Я відкрию інший нюанс, іншу, е, інший бік цієї медалі, що не всі охоче на це йдуть. І я знаю ці випадки, оскільки я спілкувалася з цими психологами. Тому давайте не про психологічну допомогу, а про інші допомоги поговоримо.
Ну, дуже важко сказати. Всі, які поранені, вони всі лікуються, вони всі мають таку можливість. Але от якраз би я сказала, що психологічна допомога, от контузія, да, це також поранена, поранення. І дуже важко людям з контузією довести, що вони є інвалідами. Це дуже серйозна проблема. І ми колись ходили, відвідували хлопців, атошників, які отримали контузію, розмовляли з ними. І от те, що ми говоримо, що він там один мені каже, я взагалі не можу, коли ніщо не балакає. Тільки наступає тиша, в нього зразу такий панічний настрій, і це настільки важко пережити. А от зовсім недавно розмовляла з хлопцем, якого відправляли на реабілітацію. Він каже, коли демобілізувався, не міг розстатися з автоматом. Ну, до речі, це мій колишній учень, що все, я не можу його віддати. От треба все. І, тобто, от тут от якраз там рани залікуються, там заросте, що заросте, що це. А от тут от якраз повинна бути дуже така розумна допомога і довготривала, скажімо, то психологічна, хоча так, не завжди розуміють, що треба звертатися до психологів люди, але Це якось треба їм допомагати. От в цьому напрямку дуже важливо допомагати, щоб душі вилікувати, бо вони через таке пройшли.
Підшуковуючи наших поранених, ви телефонуєте і до Дніпропетровська, до Харкова, до госпіталів. Ви знаходите їх, яку допомогу ви їм здійснюєте? Це пересилаєте медичні препарати чи кошти? Яка зараз ситуація?
Ну, більше коштами допомагаємо. Так, коли, особливо коли люди в кризовому стані, да, коли терміново треба допомога, то кошти. І, як я вже казала, що і ті, які є на фонді, які ми збираємо завдяки людям, зрозуміло, що звідки вони у нас, це люди дають, перераховують. І завдяки тому, що ми звертаємось до небайдужих людей через засоби масової інформації, і кошти на ліки, і не лише на ліки, та же подорож, переїзди, дружині треба поїхати, мамі треба поїхати, там треба якийсь час жити.
Так, навіть і за кордоном наші хлопці лікуються, так, від'їжджають до інших країн.
Також так, реабілітацію, на реабілітацію їдуть, ми намагаємось також підтримувати, давати можливість матеріальну, щоб... Тобто є такі умови, є коли повністю все безкоштовно, а є коли за проїзд треба кошти, або е, треба, щоб він поїхав з кимось і там треба проплатити проживання.
Із загостренням бойових дій на Донбасі ми зараз бачимо, що там починаються знову обстріли, попри кілька мінських угод про перемир'я. А як ситуація з пораненими сумчанами, жителями області? Чи надходила інформація, чи ні?
Ну, зараз останнє немає. Поки що, я не знаю, як у вас, ми ще ні про кого не чули, хоча говорилося, у нас є один сьогодні важкий поранений, це вибух підірвався на фугасі, в дуже важкому становищі чоловік там і, ну що, все поранено.
Угу. Як сьогодні суспільство, як сьогодні держава, у мене запитання і до Олександра, може підтримати хлопців, які зазнали поранення? Чим саме, ну, ми можемо вам допомогти? І що потрібно для цього зробити?
Я так думаю, от людині, ну, коли він повертається з зони бойових дій, ну, перше, що треба, що, щоб він був, ну, любій людині, щоб він був, як слово, востребований.
Угу.
Тобто, востребований. Сім'я, ну, кому він нужен, робота, на якій він робить, отримує заробітну плату, на яку він, ну, може себе забезпечувати.
Тобто, ну,
І порозуміння з боку суспільства, так, щоб вони таким чином теж допомагали бути соціально активним. Пані Олю, є що додати?
порозуміння з боку суспільства тут не, не потрібно нікому нав'язувати свою думку. Порозуміння з боку суспільства кожен бачить по-різному. Комусь хочеться, щоб його на руках носили, там, транспаранти, флаги, а комусь по-іншому.
Пані Олю, щось додати, буквально десять секунд.
Ну, я хочу додати, що, що у нас при громадському фонді є такий солдатський клуб, і куди колишні учасники АТО можуть звертатися, приходити. Там юридична, психологічна допомога. Вони просто по четвергах вони п'ють чай, спілкуються, там намагаються знайти роботу, що дуже важливо. І, і так, так, і я хочу ще, я не знаю, що встигаю, ті, хто сьогодні почув, що є такий громадський фонд Суми, і кому потрібна допомога, звертайтеся до нас.
Відволіктися від, від своєї...
На Фейсбуці ви можете знайти наші реквізити. Телефон, мій особистий телефон, телефонуйте, і ми кожному, як можемо, допомагаємо.
Разом будемо здобувати мир і спокій в державі.
Да, намагаємось, намагаємось допомогти.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Сьогодні ми говорили про допомогу воїнам АТО, які зазнали поранення у зоні бойових дій. Нагадаю, що в студії була Ольга Зінченко, координатор програми «Допомога пораненим» громадського фонду «Суми», Олександр Бабченко, воїн АТО, а також Світлана Нікуєнко, головний спеціаліст управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.